Так. Коротенько пробіжимося по цим. Я ходжу 20 років, бачив багато, вірю в Бога, Матір Марію, Ісуса, а у сповідь не вірю. Ну що, чоловік засвідчив, що він вірить в Матір Божу та в Ісуса Христа, а в сповідь не вірить. Ну, ходіть у гріхах, поки не зрозумієте, що маєте можливість отримати прощення. Ну, як не віриш, ну то як? Каже Христос, по вірі вашій дасться вам. Я не буду його віру, скажімо, ламати або ще щось там. Не віриш, та й добре. Це, знаєте, придумали аспірин, або, ну, нехай буде, пеніцилін придумали перший раз, перший <clears throat> антибіотик. Багато людей теж в нього не вірило. І що? І повмирали. Банально, від пеніциліну. Не вірили, що то буде лікувати. Ні-ні-ні, не треба. Та й повмирали. Сьогодні не тільки пеніцилін, сьогодні є величезна група антибіотиків різних. Антибіотики місцевої дії, антибіотики такі, антибіотики такі, там якісь новіші попридумували, розумієш, бо ті визивають алергію, ті можна, ті не можна. Тобто зараз все, вже медицина пішла вперед, а є люди, що й далі не вірять, ну, їх справа. Так, мені сказала свекруха, що не будеш ходити до церкви, то священник мене не поховає, якщо я помру. <coughs> Дуже серйозне запитання. Як не будеш ходити до церкви, то священник тебе не поховає. А що буде робити? Будете лежати на вулиці до другого пришестя Христового, чи що? То поховають, не переживайте. Біда, що буде з душею робитися. В тіла одна дорога. З пороху із землі ти був взятий, і в землю, і в порох ти повернешся. Це 100%. А от куди душа піде, то вже друге питання. Дбайте не тільки за тілом, що проминає, але й за душу. Дякую вам, що вас почула. Моліться за здоров'я дітей, батьків, онуків, аби син Василь лишив пити. Прошу.
Ага. Я маю молитися, щоб Василь лишив пити. <clears throat> Якби я молився, щоб отець Василь лишив пити, тобто за себе, ну воно би ще мало якусь логіку. Знаєте, коли, знаєте, як це виглядає? Подзвонив до лікаря і каже: лікар, в мене так болить голова, випийте пігулок, випийте за мене пігулок, аспірин якийсь, щось випийте там, ібупрофен, випийте лікарю. І я думаю, що мені голова перестане боліти. Так? Ви хочете, щоб я за вас пив пігулки? Треба молитися за це, але я вам кажу, є таке латинське прислів'я «Ора et labora». Інакше воно не працює. Молися і працюй. Як я молюся за здоров'я, то це не означає, що я сиджу вдома. Я молюся за здоров'я і по дорозі до лікарні я молюся за здоров'я. Як я молюся, щоб мої діти добре вчилися, то я молюся раз перед тим, як сісти з ними, відкрити книжку, почитати. Як ви хочете, щоб у вашій хаті не було алкоголіка, це недостатньо дати на Григорянку десь у монастир чи кудись, щоб там священник місяць, кожний Божий день молив, правив службу Божу і за Григорянку служив, щоб він лишив пити. А п'як навіть про це не знає. Йому глибоко попри капці, розумієте, щоб там за нього щось молити. Це має бути комплексний підхід. Бо часом алкоголік вигідний у хаті. Я це казав не раз і казав тим людям, які мені казали, що ну та, отче, ви не знаєте, де маю в хаті таку біду, а він п'є, і що я маю робити? Я кажу, він вам вигідний. Як ви що? Ви не може бути. Як? Алкоголік вигідний. Бо тому що всі навколо нього, ну, я пишу, що чоловік п'є, так? Жінці вигідний, тому що вона може списати на нього всі свої невдачі. Щось не так, там паркан не помальований. А то що я, то я кому то зробити? Я маю в хаті алкоголіка, а тут хто то зробить? А я маю один паю п'яка. Та воно і так далі. Діти, щось і не вчите? Чого у вас такі погані оцінки в школі? То ми не можемо. Тато приходить п'яний, він б'ється, він нам то, ми не хотіли вчитися, ми тікаємо з хати, та й нам то, ми не вивчили. І так можна списати все на алкоголіка. І потім вони, якби то, набувають таку другорядну вигоду від того, що в хаті алкоголік. І потім вони самі не хочуть його позбутися. А якщо він перестає пити, у хаті починається тривога.
Бо вони не можуть жити по-новому. Вони привикли по-старому, бо вони знають, як поступати. А по-новому вони не знають. І тому часто алкоголіки не виходять із піке через співузалежнених, а ті, хто навколо нього, родина, це і є співузалежнені. Не святі навколо грішника, а співузалежнені. Бо ваша діяльність дає можливість або алкоголіку вийти з піке, або його тримати постійно на плаву. Я буду молитися і залучимо ще пару людей. Але ми молимося для того, щоб люди почули. У суспільстві є така проблема. І якщо суспільство це почує, ясне діло, що при любих компаніях ви ніколи не скажете: та пий, та що ти мене не поважаєш? Не поважаю, якщо ти мені так кажеш. Це то, що ви маєте відповідати. Так, я тебе не поважаю, якщо ти мені заставляєш мене пити. Я тебе не поважаю. Ще раз скажеш і перейдеш в інший вимір. Я тебе буду ненавидіти. Отак треба працювати проти алкоголя. Не просто дав очі моліться, і тако там приходиш додому, йой, а чоловік вже святий сидить. Ви його такого не приймете. І не треба мені пояснювати, прийму, прийму. Не приймете, бо ви не знаєте, що зробити з тверезим чоловіком. Разом оздоровляйтеся. Він, а ви готуйтеся жити новим життям. Змініть своє життя. Він лишає пити, а ти лишаєш те, що ти до цього часу робила. У мене таке питання, чи можна бути вірною чоловікові після його смерті і присвячувати своє життя Богові? Дуже побожне запитання. Поважаю таку людину, але вона <laughs> не читала Святе Письмо. Біблія каже, Святе Письмо говорить, тільки смерть розлучить вас. Смерть вас розлучила. Смерть – це така величина, яку не можеш переступити, відмінити. Смерть фактично вас розлучила. Крапка. А далі ти можеш бути вірна Богові, або ще Петрові Іванові, кого ти собі ще вибереш, або вже нікого не вибереш. Вірна собі. Смерть тебе звільняє.
У мене таке питання. Згідно з нашим греко-католицьким календарем, 15 листопада починається піст, і зрозуміло, що всі п'ятниці є пісними днями, але якщо свято Святого Михайла виходить в п'ятницю, коли то нема посту, коли то в календарі позначено, що слід утримуватися від споживання м'ясних продуктів, а свято Введення Пресвятої Богородиці випадає в піст, то немає такого позначення. Поясніть, <coughs> будь ласка, як слід дотримуватися посту і святкувати дні, коли вони припадають на п'ятницю або в піст. Коли припадає свято на п'ятницю або в піст, залежно яке свято. Якщо Благовіщення, знаєте, що Благовіщення посту нема, навіть коли воно там випадає. Якщо, наприклад, у п'ятницю буде Михайло, то це значить піст. Піст — це не означає, що воно якось вас має сильно обмежити. Я знаю, що початок Різдвяного посту починається 15 листопада. Чекайте, ну а Михаїла 8-го. Ну, і припадає у п'ятницю. Ну, є люди, які кожну п'ятницю постять, незважаючи, чи це піст, чи не піст. <coughs> Не зрозумів, що тут незрозумілого. Якщо людина поважає п'ятницю, вона собі постить, то постить. Як вона не постить, то вона не постить. Тим більше посту нема. Піст почнеться 15 листопада, Михайла 8. Введення у храм Пресвятої Богородиці є четвер. 21 листопада введення у храм Пресвятої Богородиці. Календар новий. І це в часі посту Різдвяного. Але це четвер. А постити треба у середу і в п'ятницю. А для священників ще і в понеділок. Понеділок — то священичий день. Все, піст пояснив. Запитання. Отче, чи можна парафіяну після літургії підходити до місця, де збирали пожертву на тацу, щоб обміняти собі крупнішу свою купюру на дрібніші гроші? Чи то є заборонено робити в церкві? Та чого заборонено, діти мої, цвіти мої? Що ви до тих грошей ставитеся, як до якихось, розумієте, ідолопоклонства? Та це елементарно. Але не треба йти самому на таці міняти собі гроші. Йдеш до касіра і кажеш: слухай, в мене є, от поміняй мені 100 гривень.
Не з таци. Бо тому що, ну, я розумію, що ніхто не вкраде звідти гроші. Але ви будете причиною, що люди будуть, а де я пішов, а де взяв забагато, а де замало, ну і так далі. Нащо вам того? Маєте касіра в церкві. Пішов, знаєш, там, особливо ті, що в магазині працюють, приходять, розумієш, у нас навіть контракт є, вони навіть домовляємося, що принесіть нам дрібних грошей, так? Взяв, зібрав, там, приніс і кажеш, до касіра прийшов і кажеш, слухай, поміняй мені там 500 гривень, 1000 гривень, мені дрібними поміняй, бо я мала на здачу. До касіра не треба на тацу йти. Не треба. Але це не є проблема. Я просто кажу, не йдіть, щоб, ну не треба давати лишній повод слабким у вірі людям. Не треба. Слава Ісусу Христу, паночі, як розуміє, Бог має на кожного свій план. Це лекція на 40 хвилин. Бог покликав нас до спасіння. І на кожного з нас має свій план, як нас спасти, щоб ми потім спасали інших. І це є дуже багатоуровневий процес і багаточасовий. Слава Ісусу Христу, що означає молитися за людей, які не пізнали Божої любові. Я розумію, що це по-своєму, як ви. Я розумію це по-своєму. А як ви? Ну, я теж по-своєму це розумію. Ті, що не пізнали Божої любові. Ну, люди злі, наприклад, там, ну, злі, його нічого не радує, йому нічого не цікаво. Людина, яка, ну, вона, ти їй що скажеш, подивись, яке гарне кіно, та я все виділа, подивись, яка гарна книжка, я вже все читала. Тобто людина, яка, ну, не вміє жити, вона не вміє радіти життю. Я рахую, це ті люди, які не пізнали Божої любові. Все. Ну, а як за них молитися? Молитися, ставати, молитися, щоб ти став кращий, щоб та твоя любов була така велика, щоб навіть трошки її зачепила. Ділитися любов'ю. Любов не можеш вимолити. Любов'ю можна наповнитися. Любов'ю можна поділитися. Отче Василю, скажіть, будь ласка, свою думку, дружила все життя із подругою, ніби не сварилися. Перший раз я вияснила, тепер другий раз подзвонила, нахамила, сказав, що так поскорочувала, розумієш, розуму, вона як хочу, так розумом, як маю пост. О, це. Ну, ти поняла, що там іде? А ну.
Дружила все життя з подругою, ніби не сварилася. Перший раз я вияснила, тепер другий раз подзвонила, нахамила. Я сказала, чому так розмовляє, вона як хочу, так і розмовляю. Як маю поступити? Я так думаю.
От мене, от, розумієте, людина не дурно хліб свій їсть. Вона вміє читати апокрифи, розумієте, це Світлана, це чудесна людина. Це тільки бухгалтери так вміють. І ще доктори, як напишуть рецепт, то тільки лікар <laughs> може його прочитати, більше ніхто. Ну, розумієте як? Це, я коли ходив до школи, мені розказували таку байку, давненько пам'ятаю, про двох упертих цапків на цім. Був такий потічок, і там мостик такий був вузенький. І один цапок з другого боку йде, а другий з другого. І не пропустили ні один одного. Буцькалися, буцькалися, поки оба не впали у той потічок. Ну, вони не побили, але так намочилися, так охололи трошки. Я собі думаю, ми часто так само похожі на цих двох цапків, знаєш, що буцаємо один одного. А я їй сказала, а вона мені сказала, а ти чуєш, що вона мені сказала? А то неправда, отче, скажіть, ні, то так, то не файно, то не по-людськи, отче, то не по-людськи. Ви доказуєте, щоби що. Якби станьте прикладом смирення, станьте прикладом покаяння, то, що я на проповіді сьогодні казав. Поступіться одному, будьте мудріша, не шукайте правди серед дурними, ви ніколи її не знайдете. Будьте мудрішими. А знаєте, кому я це кажу? Обом сторонам, і тим, і тим. І котра стане мудріша, та мудріша. А котра далі буде сі буцькати, то не дуже мудра. Що робити, якщо хлопець, з яким я була разом 10 років, не захотів одружитися і пішов до іншої, а я досі його люблю і не маю на нього ненависті, не маю на нього ненависті в серці. Боже, Боже, доню, мені це так знайоме. Я таке знаю. Я вам скажу, що. Бо ви це мені сказали, як 10 років я зустрічалася з хлопцем. А що не пішла до отця через півроку і сказала: отче, ми тут, знаєте, готуємося до... Ми хочемо пройти підготовку до подружжя. Чогось не прийшла? А прийшла після 10 років, жила незаконно з чоловіком, а потім прийшла, бо він пішов до другої, а ти прийшла мене спитати, що мені робити. Я мав би відповісти що? Привести тобі того кавалера за вухо до тебе і сказати: оце от твоя дівка? Що я маю з ним робити? Чи з тобою?
Ви мали вдома любимий глечик, ви його розбили. І потім приходите до мене і питаєтеся, що нам зробити, отче, щоб глечик був цілий. А назад час вернути нельзя. А це кажу на майбутнє іншим. Узаконюйте свої відносини. У нас на парафії теж була одна така моя парафіянка, яку я просив під милий бік. Я їй казав: доню, узаконь відносини. Одна дитина від одного чоловіка, друга від другого, третя від третього. І потім, коли почалися проблеми, і з тою хатою, і з тим всім, розумієш, а той чоловік взяв, обернувся та й пішов. Лишив її. І вона приходить з трьома дітьми, тільки волі дітей. Ніхто не знає, тільки п'ятеро. Приходить, мені шкода її, розумієте? Я даю їй їсти, я даю їй цей, ну, якісь там продуктові набори, ще там підтримую, розумієте? Але вона моя парафіянка тільки лише коли вона приходить якоїсь помочі брати. Вона у церкві була менше, як з візитацією по допомогу, розумієте? І я їй кажу, узаконь відносини, бо будеш мати проблеми. Так і сталося. То її лише вона приходить, що мені робити. А чому вона не хотіла узаконити відносини? Бо вона хотіла бути мудріша, знаєте? Вона мені щось нагадує Юду, я поясню чому. Тому що вона, як була неодружена, мати одиночка, її держава дає допомогу, а якщо вона одружиться, то не жартуйте з тим. Не ламайте собі життя на ціле своє життя. Бо як ти зробила помилку, яку можеш виправити, це не страшно. Але якщо ви робите помилки, які неможливо виправити, а це сім'я, це життя. Крок в ньому це то, що вже не виправляється. Народилася дитина, ти не можеш її як пісюка продати. Розумієте? А коли ти живеш офіційно з людиною, ну як офіційно, ну мається на увазі, ну, сусіди знають, що от вони двоє живуть, та-та-та, вони двоє там, вони живуть там. Неважно, чи ви розписані, чи ви вінчані, неважно. Ви показуєте суспільству, що ви разом. А потім раз і вже не разом. І як ти потім приведеш когось другого? Ти ж собі портиш життя. Ну тебе будуть сприймати як? Як тебе будуть сприймати? Тому треба узаконити свої відносини від початку, проговорити це. Так, треба випробувати один одного. Не треба сьогодні в Інстаграмі побачив один одного, завтра зустрілися, через тиждень весілля. Таке не робіть. Таке не робіть.
Почуття треба випробувати. І якщо ви повинні поставити собі якісь межі, я знаю, що таке неписане правило, знаєте, що максимум, скільки може зустрічатися хлопець і дівчина, це 2 роки. 2 роки. Якщо ви разом 2 роки, то вам треба або одружуватися, або розходитися. Більше, якщо ви більше як 2 роки живете і не узаконюєте своє подружжя, ви один одному помало починаєте портити життя. І якщо ви навіть доживете до глибокої старості, ви один одному починаєте портити життя. Бо ваші відносини нічим не відрізняються від випадкових зустрічей. Нічим! Бо ви не узаконюєте ні перед державою, ні перед Богом своїх відносин. Ви встидаєтеся або не довіряєте. Встидаєтеся держави чи встидаєтеся церкви, або не оцінюєте цю інституцію. І тому узаконюйте свої відносини, бо тому що це є. Потому, ну, назад не вернеш, ти час не вернеш. Знаєте, мені там крок до пенсії, то це таке, прожив життя. А коли ти на початку собі життя портиш, це гірше. <clears throat> Потім він тебе лише, просто лише, і ти навіть не будеш мати на кого обіжатися. Тільки на себе. Я дуже співчуваю цій дитині, от, ну, не знаю, просто як священник хочу таку обняти, просто пожаліти. Ну, все, що я можу зробити. <clears throat> Дякую щиро всім вам.